Добрий день, мої читачі! Ми продовжуємо читати книгу «Найкращі футболісти світу». І сьогодні ми завітаємо до Гарета Бейла. Неймовірно обдарований, так незмінно відгукувалися про Гарета Бейла його тренери. Хлопець так вирізнявся з-поміж однолітків, що наставники траплялося встановлювали для нього окремі правила. Наприклад, він мав грати лише в один дотик або тільки своєю слабкою ногою, правою. Інакше юнацькі матчі втрачали спортивний інтерес. Гарет самотужки обігрував увесь захист суперників. Попри навички гри в нападі, валієць починав професійну кар'єру на позиції захисника. Високий і дуже худий, він видавався тренерам надто незграбним для форварда. У центрі, де багато важить силова боротьба, Бейл зі своєю статурою також був непереконливий. А от на фланзі йому, технічному та стрімкому, просто не було рівних. До своїх переваг Гарет додав блискуче виконання штрафних ударів. Головний козир Бейла – швидкість. Він може стартувати за спин суперників і все одно першим добігти до м'яча. Жоден захисник не здатен наздогнати валійця. Коли Гарет набирає хід, зупинити його можна лише фолом. Тому гравцю часто перепадає по ногах. Травми – головна перешкода розвитку його кар'єрі. У Тоттенгемі валієць майже весь перший сезон пролежав у лазареті після важкого ушкодження. Лікарі попереджали, що гравець може ніколи не відновитися до попереднього рівня. До того ж, на ще зовсім юного футболіста тиснула преса. Журналісти помітили, що коли Гарет виходив на поле, Тоттенгем не міг виграти. Це явище назвали прокляттям Бейла. Воно тривало 24 матчі поспіль. Однак гравець подолав усі труднощі та здобув визнання кращого в англійській прем'єр-лізі. Переконливі виступи відкрили валійцеві двері в мадридський Реал. За Бейла Галактікос виклали майже 100 мільйонів євро, суму, співмірну на ту мить лише з вартістю Кріштіану Роналду. Однак португалець визнана суперзірка та неодноразовий володар золотого м'яча. Чи вартував Гарет витрачених на нього грошей, знавці сперечаються досі. Навіть попри те, що валієць забивав переможні голи у фіналах Ліги чемпіонів. На батьківщині Бейл є знаковим гравцем. Йому належить низка Національних рекордів, зокрема дебют у збірній у 16-річному віці та авторство наймолодшого голу команди Уельсу. Гарет уперше забив, коли йому було 17 років. Бейл став першим валлійцем, який відзначився хет-триком у Лізі чемпіонів УЄФА. Завдяки своїй головній зірці збірна Уельсу спромоглася на історичне досягнення – вихід до фінальної частини чемпіонату Європи. Дебютант турніру приголомшив континент. На Євро-2016 команда Уельсу виграла групу, а в плей-офф перемогла Північну Ірландію та Бельгію. Валлійці сенсаційно дійшли до півфіналу, тобто стали однією з чотирьох кращих команд Європи. Гарет прогнозовано був лідером збірної на цьому турнірі та кращим її бомбардиром. У шести матчах він забив три голи і став національним героєм країни. Успіхи не зіпсували характер Бейла. Він залишився тим самим добрим і скромним хлопцем, який не цурається старих друзів і може без проблем долучитися до гри в м'яч десь у парку. Валієць повністю ігнорує алкоголь, але не уявляє собі свого життя без шоколаду. Гамірливі вечірки та престижні нічні клуби його не цікавлять. У вільний час Гарет віддає перевагу грі в гольф та вечорам із родиною. Шкільне кохання до Емми Ріс-Джонс витримало перевірку роками, дівчина стала дружиною футболіста. Саме їй він присвячує забиті голи. Цікаве про футболіста. Гарет Бейл офіційно найшвидший футболіст у світі. Це виявило спеціальне дослідження, результати якого підтверджені ФІФА. Встановлено, що валієць може бігти зі швидкістю 39,9 км за годину. На сьогодні все. До побачення. Чекайте сьомої частини.